Попрощатися з 34-річним Романом Ворошило до Хмельницького Свято-Георгіївського храму прийшли близькі, рідні та знайомі полеглого воїна. Чоловік працював далекобійником. Роман Ворошило був світлою людиною, каже подруга сім'ї Леся Порохончук.
Рома завжди був чудовим батьком, другом, вірним чоловіком, захисником. Завжди підтримати, міг допомогти. Це людина з великої букви. Нам дуже важко про це говорити. Він був герой.
Жінка каже, у березні 2022-го Роман Ворошило на війну пішов добровольцем.
Він сказав, що не маємо що тут сидіти, він йде захищати нашу країну. І хто, як не він.
Воював на Харківському та Куп'янському напрямках. Загинув, розповідає жінка, 12 травня 2025-го на Харківському напрямку.
Він їхав рятувати наших хлопців трьохсотих, забирати їх. І йому цей останній раз він завжди повертався живим, здоровим, а цей раз не вийшло вернути.
У Романа Ворошило залишилися дружина, 10-річна донька і мати. У тому ж храмі прощалися з 53-річним Ігорем Степанюком. До війни чоловік захоплювався рибалкою, був автомеханіком, говорить знайомий загиблого воїна Кирило Бабак.
Це дуже світла людина. Я як його згадую, то ну, дуже багато прекрасних моментів. Ми з ним провели дуже багато часу, особливо дитинство. Дуже багато допоміг мені в чому, навчив. Розбирався в машинах, ремонтував в таких моментах, де я не знав, я завжди міг до нього обратитися.
Ігор Степанюк доброволець з 24 лютого 2022 року, говорить його побратим на псевдопастир. Спочатку воїн служив в одній з військових частин Хмельницького. Згодом його перевели у десантно-штурмову бригаду.
Ми відносились до частини тилового забезпечення. Він служив на посаді водія, він забезпечував бойові частини засобами ураження. У 2024 році, відповідно до наказу начальника Генерального штабу, був переведений до 77-ї аеромобільної бригади.
Ігор Степанюк, каже побратим, загинув 6 березня під час артилерійського обстрілу на Ізюмському напрямку Харківської області. У воїна-десантника залишилися дружина та син. Обох військових поховали на Алеї Слави у мікрорайоні Ракове. Михайло Жила, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.